Усім привіт, друзі! Сьогодні вам покажу, що вже зроблено по нашій машинці. Як ви бачите, за мною робота не стоїть, щось продовжуємо робити. Також в кінці відео розкажу, хто переміг в попередньому відео в конкурсі. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, а ми приступаємо. Поїхали!
Too sick, I got a sick flow, waking up every day trying to get dope. So much ice that my body is like a disco. Get low, get low.
Так, продовжуємо по печечці. Значить, дивіться, печку прикрутив. Знизу на болти, збоку болт. 4 болта по боках і робимо короб під воздух. Ось він. Взяв, зігнув таку трубу квадратну з жесті за допомогою такої труби. І ось що вийшло у нас. Зараз звару і сюди цей фільтр, він буде отако зверху запихався. Він буде між оцією штукою і коробом. Тобто ви його запихаєте. Планую зробити ось так. Тут буде фільтр, там вже буде воздух. Тут буде йти, якщо буде якась вода, вода буде йти через фільтр, знизу буде зливна пробка. Вивід шланга. Не знаю, чи варто, чи не варто, роблю. Чи варто, щоб вода йшла через фільтр, не варто. Можу я якось зробити інакше? Можу. Але тоді треба оцей фільтр розрізати і його вставляти ось так. Можливо, я і так і зроблю. Буду бачити, як мені буде вигідніше, що мені буде краще. Тому вперед до роботи. Друзі, ось такий фільтр. Буде стояти в нас ось тут в волиняночці. Так, печку покрасив. І короб зробив, покрасив, вивід під воду, вивід для фільтра. Фільтра обрізав. Ось так стає і кришечкою закривається. Також у нас короб під печку зараз покраситься. І це все діло в колір також, бо зараз ґрунт, потім колір. І приміряємо. І так, короб покрашений перший раз в чорний. Так, фінальна зборка. Значить, фільтр я сюди вже запхав. Зараз покажу, як я його зробив вам, щоб ви наглядно бачили, що він тут є. Воно ще буде запаралонюватись, тобто отако відкручується, так? Ось. Достається кришечка. Раз. Достається фільтр. Звісно, тяжко достається. Але він достається. О.
Раз, ось такий. Він буде ще запоролонений вверху і внизу, і збоку. Але це вже буде пізніше. Тобто буде поролон і тут на кришці. І це все діло гарно раз закривається далі. Значить, тут під вентилятором радіатор УАЗ 2108, як бачите. І самий вентилятор ось у нас такий москвич з цим всім ділом є. Зараз це все збираю. Цей короб йде у нас в салон. Тобто назовні він буде, воздух сюди буде проходив. Тут є ось, бачите, є така штука відлив від води. І, значить, та вода буде окремо виводити сюди через патрубок. Якось так монтуємо це все діло, приміряємо. Ще не знаю, напевно, обезшумлю трошки віброізоляцією самий моторчик, щоб він так не жужжив. Він буде видно вже в процесі експлуатації. Але зараз ось так воно все йде. Короб такий файний получився, тому вперед до роботи. Так, хочу вам показати ще експеримент, як воно дує, як шумить. Значить, підключив до батареї. Значить, є у нас от папірчик такий. Тому вперед до експерименту. Зараз вам покажу, як воно його образно здуває. Якщо беремо червоне, це на максимум. Полетів. І є ще отакий середній. Це одна швидкість, це друга максимальна. О, ну, все супер. Тому якось так ставимо. Так, дивіться, як стала печка. Значить, виводи туди. Зараз позначу просверлю. Тут переробляю оцей патрубок сюди на верхній, а оце буде йти сюди, оп, і сюди. У мене десь є друга частина, зараз її знайду. І отак воно нічому не мішає. Ось. Бачите, тако покажу. От. Воно нічому не мішає. Все файненько, все впритик. Воду виведу сюди в отвір. І отут бачите, як воно все красиво зроблено. Вон там впритик. Тобто, тут бачите, все впритик, все файненько. Тут от зверху, якщо подивитися, впритик, тут впритик. Все файненько. І з тієї сторони тут впритик. Якось так. Тут ще буде замок, можливо, де видно. От бачите, є зазор з пів сантиметра, сантиметр. Це на болти лишив, на віброізоляцію. Тут буде піна. Потім, як буде вже чистова піною, по боках такою поролоном проклею, щоб все було файно. Вон, бачите, Можна фільтра достати буде. Знизу такого проблем немає, то фільтра забирати, доступ до печки, провода. Щось придумаю, сховаю їх, виведу кудись. Але то вже пізніше. Зараз переварую цю штуку, вару, сверлю отвори під печку. Ось. І виводимо печку. Ось така деталь у мене вийшла. Тут заглушив, тут зробив патрубку від москвича приварив. Тому її зараз покрасив, вона сохне. І тоді її вмонтуємо вже в кінці. Також роблю хомута. Ось він також сохне. Це хомут на тосол бачок тримати. Тому нехай зараз це все діло сохне. Значить, зробив отвір. Зараз його зачищу, загрунтую і це все діло обробимо суриком. Також, друзі, продовжую роботи по задній ляді. Зробив бортик від пилюки. Завісив у нас у вас буханочка. Тут це все заварено. Зробив також замочок і під замочок зробив, щоб вкріпився моторчик для автоматичного закривання дверки. Якось так, він ще буде дороблятися, тому що тут буде короб. Значить, ручечка в нас москвич, а замок Гольф 2. Якось так це все діло є, буде це все проварюватися, герметизуватися, ґрунтуватися, але це вже в наступних відео. Так, друзі, переходимо до розіграшу ось такого круга. В попередньому відео обіцяв людині, яка напише коментар під даним відео, яке вийшло минулого тижня. Значить, розіграш покажу вам. Це в автоматичному рандомному обиранні коментарів. Це є такий сайт. Також прикріплю в описі під цим відео. І давайте переможця привітаємо. Я йому напишу, він напише координати і відправлю. Відправлю новою поштою. Також будуть багато ще призів в наступних відео. Якщо вам цікаво, в наступному відео ми приготуємо вам ще якийсь крутий приз. Тому дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!
For yourself, for yourself, for yourself, for yourself. Why don't you just tell me? Everything could be so simple, but you want to make it difficult.